Я знаю, як це бути щасливою людиною. От що таке щастя для чоловіка? Знаєте, що таке щастя для чоловіка? От для мене особисто. Це коли я вранці прокидаюся і я хочу бігти на свою роботу. У мене чотири бізнеси, я їх сам побудував, я їх дуже люблю, знаєте. Я люблю то, чим займаюся, працюючи психологом. Мені це подобається, тому що я працюю, як я хочу, скільки хочу, я кайфую від цього всього, що я з людьми працюю, понімаєте? От щастя для чоловіка вранці, коли ти прокидаєшся, ти біжиш на свою роботу, тому що ти неї любиш. А ввечері ти біжиш додому, бо знаєш, що там тебе чекають, і там є людина, яка тебе любить, і та людина, яку ти любиш. Вот що таке щастя. І вранці прокидатися з любов'ю, і вечором повертатися знов-таки з любов'ю. Більше нічого не потрібно. Це моя така внутрішня формула щастя. І зараз